Шокуюча новина. Захват з боку ГУР пансіонату «Жовтень» у Києві. А вже ж, це не могло відбуватись без відома Сирського, під яким ЗСУ, я вже ж Буданова. Тобто це ще дзвінок вже відкритого протистояння Сирського і Буданова, пов'язую з уходом Єрмака. Це як машина часу, однак не в минулі лихі 90-ті, коли братки віджимали заводи, пароходи без камер, а потім їх саджали або вбивали, а в майбутнє, коли люди зброї в формі від держави будуть виконувати комерційні шабашки і робити це під камери і без відповідальності. Група ГУР увірвалась до санаторію «Жовтень», поклала ліцем землю військових і вигнали їх. А адміністрацію ВСП навіть не впустили всередину. Це профспілковий об'єкт у Конча Заспа біля Дніпра в межі Києва. Ну дуже, дуже лакомий кусочок по проспекту Столичний для елітного котежного містечка, який приглянувся групі одеситів Грановського Кауфмана. І не тільки їм. Договори на нібито розміщення наявні як у військових частини А-4005 з боку Укрпрофоздоровниці, точніше від тих, хто керує від них цим кейсом, так і ГУР від підставних компаній групи Кауфмана. А вже ж ні військові, ні ГУР там розміщуватись не будуть і не планують, як мінімум з безпекових міркувань. Також там стоять одні стіни, все підготовлено для зносу старих будівель і будівництва котеджів. Питання лише, хто переможе і буде заносити зароблені мільйони доларів в потрібні інстанції, в тому числі Кличку, який має узгодити дозвільні документи. І судячи по всьому, Кауфман вже купив КМДА, ну і ГУР в якості державних виконавців рішення суду, якого немає в природі, щодо виселення військових, ну тобто охоронців за державні кошти. Щодо схеми по санаторію, штучно накопичили борги близько 16 мільйонів гривень і почали виведення майна після звільнення головного лікаря Владимирова та його оскарження судді санаторій тихо перереєстрували до Краснограда, а частину нерухомості, а вже ж без згоди Укрпрофоздоровниці, поділили і продали на компанії Кауфмана Грановського. Там їх безліч від ПП УБК «Каштан» до ТОВ Vartix Company, а згодом до ТОВ Development Solution. Vartix Company належало фонду Stream Invest, пов'язаному з оточенням Вадима Столара. Після чого в гру увійшло ТОВ Benefit Offer, яке внесло 13 мільйонів гривень і отримало 49% новоствореного ТОВ «Клінічний санаторій «Жовтень», попри вже відкрите провадження у справі про банкрутство та сумнівне походження коштів. Ключовим власником активів зрештою стало ТОВ Development Solution, бенефіціар кіпріотка Кристина Софоклеус.